З 2027 року починається нова епоха по дизайну людини. Це вже сказано во всіх передбаченнях. І що відбудеться найцікавішого, саме з 2027 року почнуть народжуватися рейви, новий вид людей. І сьогодні в цьому відео я постараюсь максимально розкрити для вас цю тему, тому що не так багато про них відомо, але є цікаві факти, і найцікавіший факт, яку роль будуть грати звичайні люди в системі рейвів. Про це я розповім в кінці відео, обов'язково додивіться до кінця. Отже, з 2027 року почнуть народжуватися новий вид людей. Вони будуть відрізнятися дуже сильно від нас, тому що там є ряд особливостей, які притаманні саме цьому типу людей. Взагалі, якщо говорити глобально, що відбувається в світі, ми зараз переходимо в нову епоху. Перехід триває з 2020 року і завершиться 27-м. І ми можемо бачити, що за цей період реально дуже багато ми пережили вже, да, і ковід, пандемія, багато катаклізмів, війна і так далі, і так далі. Все це не просто так відбувається в світі. Дуже багато людей йдуть з життя, да, звільнюється дуже багато місця для нового. І якщо ви хочете більше про цю тему дізнатися, да, про нову епоху, про цей перехід і яка буде нова епоха, подивіться моє відео про катастрофу 2027 року. Давайте тепер подивимося, чим саме будуть відрізнятися рейви від звичайних людей. По-перше, вони будуть такі дещо відсторонені від інших людей. Якщо провести аналогію у сучасному світі, ми вже можемо бачити таких людей, які будуть дуже схожі на рейви. І зараз ми їх бачимо як люди з відхиленням. Рейви будуть дуже схожі на аутистів, да? Тобто це діти, це люди, які відсторонені від інших, які закриті в своїх емоціях, які не люблять соціум, буквально вони випадають із соціальних аспектів. І в сучасному світі рейвів, які будуть з'являтися, їх будуть діагностувати як дітей з відхиленням, да? Тобто як аутисти і так далі. Але це дуже природній перехід в те, що нас буде чекати далі. Що ще можна сказати про рейвів? Що ще характерного вони мають, які особливості?
Це діти, це люди, яким не так важлива буде родина, да? Тобто, а вони будуть максимально від'єднані від батьків, від родинних традицій і так далі. Тобто це люди, яким буде важливіше інші рейви, з якими вони можуть контактувати і створювати пенти. Пенти – це така спільнота людей, яка складається із 5 людей, де кожний може спілкуватися внутрішніх відчуттів, тобто не потрібні слова, не потрібні будуть якісь пояснення. Це люди, які будуть збиратися в групі. Ці групи будуть для них рідніші, ніж, власне, родина. І в цих групах вони будуть комунікувати між собою через відчуття, через інтуїцію, через внутрішній зв'язок. Також цікавою особливістю рейвів буде те, що це люди, які будуть по-іншому харчуватися. Да? Для них тваринна їжа, вона зовсім відійде на другий план. Власне, це будуть максимально вегетаріанські люди, які не будуть вживати тваринної їжі, тваринного там м'яса і так далі. Да? Тобто вони вже будуть народжуватися з властивістю, з бажанням, да, бути вегетаріанцями. От. І що ще цікавого? Окрім цього, буде зовнішня беземоційність, да? Тобто така людина, вона не буде виказувати сильно своїх емоцій. Тобто закінчиться період італійських розборок конфліктів, скандалів. Да, це люди нової епохи, вони реально будуть максимально беземоційні і не будуть хотіти розмовляти там, да, і спілкуватися звичайними методами. Тобто це буде реально все на внутрішніх відчуттях і через якийсь такий інтуїтивний зв'язок з тими, хто дійсно їм підходить. Оце дуже цікаво. Да? Тобто ті самі пенти, ті самі зв'язки і так далі. Також у таких людей буде чутлива шкіра, проблеми з зором і мовою. Ну, з мовою зрозуміло, да? Тобто вони не сильно будуть проявлятися через розмову. Чутлива шкіра і проблема з зором, ну це дуже цікаво, як воно буде проявлятися, будемо дивитися, спостерігати за цим. Що ще хочу сказати так, да? Насправді, якщо ви думаєте, що там в 2027 році одразу всі люди перетворяться на рейвів, ні, так не буде. І більш того, більшість людей на планеті Земля, вони навіть не помітять, що будуть народжуватися новий вид людей. Да? Тому що наскільки це буде проходити повільно, наскільки це буде відбуватися непомітно для звичайних людей, більш того, буде діагностуватися як аутизм, там, і так далі, і так далі. Тому не чекайте, що в 2027 році, бац, всі люди стали рейвами і так далі, або всі діти народилися рейвами. Ні. А в пророцтві кажуть, що народиться саме перша дитина у 2027 році, да, і вона буде передвісником народження інших дітей. От. Але насправді, наскільки ми за своє життя це будемо помічати, наскільки про це будуть показувати там в новинах, ніхто про це може і не дізнатися. Да? Тобто залежить від багатьох аспектів. Більш того, після 27-го року ми більше будемо займатися собою, своїм виживанням, нам буде просто не до інших людей. Ось такі цікаві факти. Ну і найцікавіше, що я хотіла сказати про людей, яку роль вони будуть грати поруч з рейвами. Да? Тобто, починаючи з 27-го року, рейвів буде ставати все більше і більше. І коли їх буде багато, яка роль людей в цьому всьому, вони будуть, скажімо так, обслуговувати рейвів. Да? Тобто ми тут всі зібралися для того, щоб комусь допомогти вижити, да? Допомогти вижити новому виду людей, да? Оскільки в них буде багато таких моментів, чутливість, там, поганий зір, їжа не всю будуть їсти, деякі навіть взагалі не будуть їсти. Да? Там говориться про те, що такі люди будуть живитися сонячними енергіями і так далі. Ми люди, які маємо максимально адаптивну поведінку в цьому світі, ми будемо допомагати їм вижити, да? Ми будемо допомагати їм існувати і, скажімо так, обслуговувати їхні потреби. Ну, не все так страшно насправді, да? Знову ж таки, я не вірю в те, що бац, і одразу все стало в якомусь іншому світі. Ні, все це буде відбуватися дуже-дуже послідовно. Да? Обслуговувати це не означає прислуговувати, це може бути просто люди будуть створювати якісь класні умови для таких дітей, для таких людей. У всьому можна побачити і хорошу, і погану сторону. Тут все залежить від вашого відношення. Ну і взагалі, якщо казати про нову епоху, достатньо великі зміни, ми вже їх бачимо, цей перехід, він нам показав, що світ ніколи вже не буде стабільний. І найкрутіше, що ви можете зробити зараз, зробити цю стабільність всередині себе. Як її зробити? Максимально дослідити себе, зрозуміти, як краще приймати рішення, як діяти, яку мати стратегію для того, щоб діяти максимально по своїй природі, розібратися з центрами так, щоб інші люди не впливали на вас і не намагалися змінити ваших рішень, щоб ваші рішення доленосні були прийняті із вашої природи, із вашої любові до себе. Все це про дизайн людини. Ця система прийшла зараз не просто так. Вона прийшла для того, щоб максимальна кількість людей вижили після 2027 року, спираючись на себе, на свою внутрішню опору, на свою внутрішню силу і на свою внутрішню стабільність. Хто хоче розібратися зі своїм дизайном детальніше, запрошую на консультації. Хто хоче допомагати в цій сфері іншим людям, запрошую на курс по дизайну людини. А це точно професія майбутнього і професія сучасності. Да? Ну, ось такі цікаві новини <laughs> про людей нової епохи. Цікаво, що ви думаєте про це. Напишіть обов'язково в коментарях, поспілкуємося, обговоримо цих нових людей.